Усім привіт! Я в магазині Копійочка. Великий огляд самих різних товарів, які є зараз на акції. Набір ось таких вішачків. Пластикові вішалки для одягу п'ять штук в наборі, ціна сімдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок, зеленого кольору. Желейні цукерки, ціна вісімнадцять гривень дев'яносто копійок. Форми для випікання кексів сімдесят п'ять штук в наборі, ціна тридцять чотири гривні дев'яносто копійок. чотирнадцять гривень дев'яносто копійок коштують губки кухонні п'ять штук в наборі. Мило господарське, ціна чотирнадцять гривень дев'яносто копійок. Рідке мило, ціна чотирнадцять гривень дев'яносто копійок, об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів. Мило тверде п'ять кусочків, ціна тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок, вага одного кусочка мила п'ятдесят п'ять грам. Три різні аромати на вибір. Зубна паста від фірми Colgate, ціна п'ятдесят три гривні дев'яносто копійок, відбілююча, об'єм сімдесят п'ять грам. Серветка під посуд від Kitchen Pro, розмір сорок п'ять на тридцять сантиметрів, ціна чотирнадцять дев'яносто. Рушник кухонний, розмір двадцять п'ять на п'ятдесят сантиметрів, ціна дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Туалетний папір від фірми Рута, чотири рулони, двошаровий, ціна сорок чотири гривні дев'яносто копійок. Освіжувачі, ціна п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, об'єм двісті шістдесят мілілітрів. Прокладки від фірми Always, ціна сімдесят шість гривень дев'яносто копійок, чотирнадцять штук в упаковці, сімдесят шість дев'яносто, шістнадцять штук в упаковці. І оранжеві двадцять штук в упаковці, ціна сімдесят шість гривень дев'яносто копійок. Засіб для чищення унітазу дев'ятсот мілілітрів, ціна сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Порошок Савекс, ціна двісті сімдесят дев'ять дев'яносто. Пакети для сміття сто штук, тридцять п'ять літрів об'ємом, ціна тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Дзеркальце кругле із малюнком, ціна двадцять сім гривень дев'яносто копійок. Різні дизайни на вибір. Дзеркальце прямокутне у пластику, ціна дев'ять гривень дев'яносто копійок.
Дзеркальце кишенькове у формі серця, ціна тринадцять гривень дев'яносто копійок. Сіль морська для ванни, малина, панакота. Вага п'ятсот п'ятдесят грам, ціна шістдесят дев'ять дев'яносто. Різноманітні бомбочки для ванни. Ось такий кругленький пончик, ціна його тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. сімдесят одна гривня дев'яносто копійок коштує у формі ананасу бомбочка для ванни. Полуничка, ціна сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. А ось так виглядає ананас. Круглі бомбочки, ціни двадцять два гривні дев'яносто копійок та двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Ватні палички триста штук, ціна двадцять сім гривень дев'яносто копійок. двісті штук, ціна двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Ватні палички сто п'ятдесят штук у коробці пластиковій, ціна чотирнадцять гривень дев'яносто копійок. Скраб для тіла із кісточками малини, вага двісті грам, ціна шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Скраб для тіла із кокосом, ціна шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Queen Skin. Шкіра королева. Доктор Біокон. Бальзам для огрубілої потрісканої шкіри стоп. Ціна сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. Зубна паста. Ціна тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. В подарунок до неї йде зубна щітка. Фен для сушки волосся нова. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. дві тисячі ват. Є ще ось такий, щоправда, цінника на нього не було. Електроприлади для моделювання зачіски зараз на знижці. Плойка триста п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. двісті тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок коштує ось таке гофре.
Фен для сушки волосся міні-складний одна тисяча ват, ціна дев'яносто чотири гривні дев'яносто копійок. Шампуні від фірми Шаума, ціна вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Об'ємом триста шістдесят мілілітрів. Великий об'єм шістсот мілілітрів, ціна сто тридцять чотири гривні дев'яносто копійок. Фарби для волосся від фірми Palette безаміачні, ціна сімдесят одна гривня дев'яносто копійок. триста дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок коштує плойка для е, завивання афрокудрів. Вона мега довжелезна. триста дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок коштує ось така плойка, багатофункціональна. Шампуні від фірми Gliskur сто вісім гривень дев'яносто копійок, об'єм чотириста мілілітрів. вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок коштує об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок коштують бальзами. Спрей, ціна сто двадцять шість гривень дев'яносто копійок. Об'єм двісті мілілітрів. сто дві гривні дев'яносто копійок коштує спрей для волосся, об'єм триста двадцять грам, Вокалі колаген. Масочка, сила та об'єм, ціна сто дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Ароматизатори, ціна тридцять чотири гривні дев'яносто копійок, набір із двох. двадцять чотири гривні дев'яносто копійок коштують запасні ролери дві штуки для чищення одягу. шістдесят дев'ять дев'яносто коштують ось такі ролери із ручкою у вигляді лапки. Ціна дев'ятнадцять дев'яносто, тридцять листів. Валик і насадка, ціна двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Прищепки, ціна тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок.
Такі прищепки, ціна п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. сто двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок коштує ось така чашка із кришкою і скляною трубочкою. Посуд, салатник, ціна п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. сімнадцять на п'ять сантиметрів. Прозорі ось такі соусниці. Велика тарілка, ціна її сто чотири гривні дев'яносто копійок. Досить цікавої форми. Посуд кольоровий, ціна сто три гривні дев'яносто копійок за одну миску. Такі біленькі коштують сорок три гривні дев'яносто копійок. Розмір п'ятнадцять на п'ять сантиметрів. Плоскі білі із малюнком квітів. Ціна сорок сім гривень дев'яносто копійок. Великі з таким малюнком, також ціна сорок сім гривень дев'яносто копійок. Салатник скляний, ціна п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок. двісті сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Два варіанти підслідників чоловічих. Ціна чотирнадцять гривень дев'яносто копійок. Ось такі йдуть вищі в посадці. А є нижчі, вони ззаді мають силікон. Ось тут. Дякую за перегляд. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. Бережіть себе. Зустрінемось у новому ролику. Па-па!